Всім привітики великі на каналі, хто завітав на мій канал. Всім дуже рада. Як ви бачите, я спішу робити огляди з різних мереж магазинів. Зараз я десь приземлюся, я вже на низькому старті. Сподіваюся, буде вам цікаво. Буде багато новинок, якихось таких топових трендових речей ми побачимо. А давайте завітаємо в Інтертоп, подивимося на ціни. Дуже цікаво, я бачу, є червоні, тобто оранжеві ціночки, є знижечка на речі, на взуття. І не тільки взуття є в Інтертопі, а є ще одяг, є рюкзачки. Ось такий рюкзак, наприклад, він не на знижці, 2229 гривень від бренду Nike. Але на розпродажі я бачу, багато є взуття різних брендів, європейських, американських. Інтертоп експортує, імпортує, експортує, <laughs> як правильно, багато фірмових речей. Ось такі на знижці є черевики. Зараз вони коштують 3399 гривень, а коштували 499 гривень. Це шкіра. Я в схожих стою, я купляла від Рейкер, від німецького бренду, хто бачив мої колишні відео, ну, чуть-чуть нижче я купляла в Інтертопі і дуже задоволена, я в них топаю постійно. Який це бренд? Не бачу, шкіра, що взагалі без бренду. А, ні, є. Інтертоп. Шар Інтертоп. Не знаю такого бренду, чесно кажучи. Це щось, напевне, їхнє. Ну, будемо зараз шукати реально брендові речі, брендове взуття. Так. Скетчерсів багато є. Skechers, як правильно. Коштують зараз такі черевики 2999 гривень, а коштували 4999 гривень. Це знижка майже 50%, 40% знижки. Ну, ви знаєте, що цей бренд дуже якісний. Це такі повсякденні черевики, натуральна замша. Хто має цього бренду взуття, не може натішитися, бо реально воно таке memory є, пам'ять на устілку написано. Ну і, відповідно, тут різні розміри, тому не потрібно мені озвучувати розмір, який я тримаю, тому що це Нове взуття. Тімберленди, культове взуття, культові черевики, але сучасна модель, зрозуміло. Я бачу, є рюкзачок North Face, хочеться багато чого показати, чого він тут лежить. Можливо, така задумка. Ну, зараз подивимося, яка ціна. А спочатку повернемося до Тімберлендів. Тімберленд легенькі, такі класні. І зараз вони на знижечці 5439 гривень, а коштували 7249 гривень, 25% знижки. Ну, Тімберленди, вони на то і Тімберленди, що вони дорогі, якби ось такі. North Face, рюкзак. Як ви бачите, якісний, відомий бренд. Саме більше люблять мужчини чомусь. Це бренд більш спортивний, тому, можливо, так. North Face, рюкзачок. І зараз він зі знижкою 25% і його ціна 3134 гривні. Так. А ну він більш жіночий, він такий невеликого розміру. А я скажу, він навіть досить маленького розміру. Я, чесно кажучи, навіть не можу вам рекомендувати цей рюкзак, тому що ви по факту тільки можете йти в зал на треніровку, що ви сюди покладете, це кросівки, водичку тут збоку, ну щось таке дуже мало. В подорож він не годиться, тому що я багато їжджу, у мене є адідасовський рюкзак, два є, один вже вбитий чорний, дуже добре носиться. І, до речі, я купляла один Adidas у Львові в Adidas магазині, а інший мені чоловік купив. Теж дуже добре носиться. Так. Тут Outdoor, так, 5599 гривень. Теж відомий досить бренд, спортивні такі черевики. І зараз вони 5599 коштують. Ось такі. Так, є скетчерси. А зараз на них знижка, є цілий відділ з цими кросівками. Ще кажуть, що це для пенсіонерів це взуття, <laughs> тому що воно досить зручне на кожний день. 2300 на знижечці, такі кросівки легесенькі. Ви орієнтуєтеся в цінах. Інтертоп можна замовити навіть онлайн. Я замовляла раз чоботи, вони мені приїхали на відділ, можна на відділ замовити теж якби інтертопу, там ви собі поміряєте і можете не забрати. Ну, в моєму випадку було так, я забрала, мені підійшли. Так, 2479 гривень, такі Ну, блідо-рожевий, прям нюдові кросівки, але дуже красиві. А мені сподобалося. Легесенькі, ну реально легеньке взуття, видно, що воно якісне, ортопедичні устілки. А оці дуже красиві, такі арт. Мистецтво вуличне. Я сподіваюся, що вони жіночі. І їхня ціна 3039 гривень, знижечка 20%. Дуже стильненький, теж легесенький. Розпродаж. Ой, оці кларкси. Ну, вони важкуваті чуть-чуть, але вони дуже-дуже стильні. Це шкіра, шкіряна устілка і ортопедична, дихаюча, прошиті. Дуже якісні, відтінок такого синього до графітового. І ціна зараз 4743 гривні, 20% знижечки. Шкіра і є в чорному кольорі. Є від бренду Vagabond, теж дуже якісний бренд. На власному досвіді можу рекомендувати шкіряні кросівки, висока підошва. Зараз ціна 4739 гривень, як бачите, є знижки. Це шкіра. Зрозуміло, я не зустрічала від Vagabond не шкіряного взуття. Ну, вони трішки важкуваті. От я брала кларкси, теж важкуваті. Треба дивитися, щоб взуття було легеньке, ну, як на мій погляд. Бачу хороші кросівочки від Tommy Hilfiger, це такі кеди. На п'яточці так рельєфно їхній бренд, на підошві теж Tommy Hilfiger. Це американський бренд з логотипом, як бачите. Зараз подивимося, яка ціна. І ціна зараз 5000 гривень, 20% знижки, коштували 6289 гривень. І це шкіра. Досить якісно пошиті. А цей бренд ніколи не був дешевим, і очікувати, що тут буде 1000 гривень, то такого не буде. А щось мені таке сподобалося. Замши, а це кларкси. Це кларкси. Такий кемел відтінок замші, кежельні.
4591 гривня. Так, коштували 5739, це шкіра. Ну, це замша натуральна. Є теж багато одягу і є рекомендація замовляти онлайн. Так як я вам кажу, що можна замовити на відділ. Я бачу, є якийсь джемпер від Браска. Такий мінімалістичний. Зараз він коштує 2549 гривень, 15% знижки. На вигляд це котон. Зараз подивимося. А я бачу, ще є в білому кольорі. Це 50% бавовни і 50% акрилу. Рукавчик широкий йде, не вузький. Рукави цікаві, такі стильний, в стилі кос, ну, мінімалістичний такий стиль. І є такий і в білому відтінку, а є в кремовому, я бачу. Є різні відтінки. А є теплі брюки палацо, в таку ялиночку. А це теж бренд Браска. І ціна 1399 гривень. Я бачу, що склад вверху написаний. Склад верх поліестер, віскоза, акрил. Отакі базові брюки. Вони не на знижці, але якісно пошиті. Ззаду гумка, це висока посадка і такі широкі штанини. А бачу, є спідниця. Я думала, це натуральна замша. Настільки реально, але ні, це шкірзам. Це така тканина, схожа на замшу, 1999 гривень. Ось така спідничка. Я так розумію, що в цьому відділі представлений бренд Браска. А є ще ось така сукня гофре. І є золотиста, вона довго в підлогу. Бачите, така красива сукня. А ще подивимося взуття, яке на суттєвих знижках, тому що воно не дуже по сезону. І ось такі черевики на шнурівках з лакованої шкіри коштують зараз 2719 гривень, коштували 3600. Це теж від бренду Браска, вказано на устілці, що верх шкіра, всередині шкіра.
Ще такі в сірому, світло-сірому відтінку замша натуральна в стилі Лоро Піана. <laughs> Хто знає про цей люксовий бренд, Лоро Піана окремо в бутіках продається, в Інтертопі не буде продаватися. 2479 гривень, 3299 гривень коштують, вони коштували, і це натуральна замша. Мені сподобалося, як вони вверху тут зроблені, з таким, бачите, всередині шкіра м'якесенька. Ну, кажу, схожа модель під Лоро Піано. Від Caprice, це німецький бренд. І зручні, ну, цей бренд і виготовляє зручне взуття, він не є такий і дорогий за кордоном. Це шкіра 3000 на знижці, коштували майже 4. Ну, якщо бачите, цінник, така дихаюча устілка, а такі повсякденні туфлі. Є якісь красиві сумки, зараз гляну. Є в червоному кольорі, як бачите. І є в чорному. Велика, це теж бренд Cher. Я на початку відео показувала чоботи цього бренду. Досить містка, досить має вигляд такої якісної. Правда, вона без якоїсь такої суттєвої застібки, що я не люблю. І яка ціна на знижці 2759 гривень. А так коштувала 3900. Так, склад замша натуральна і підкладка бавовна, тобто хороший склад. Ну і така в червоному, як бачите, кольорі. Ну, бачу знову у стилі Лоро Піано. <laughs> Я не знаю, хто в кого цю ідею якби злизав, але навіть схожі відтінки є, такі в Лоро Піано, такі лофери. А це натуральна замша. Як бачите, є ще в такому, ці кращі в сірому кольорі і є в чорному. І ціна 2369 гривень на знижечці, а коштували вони 2759, невелика знижка. Можливо, із-за цього, що це ходова модель, і рано чи пізно її придбають. Подивимося, а цю сумочку від Cher 17. Cher Інтертоп, або це колаборація з цим брендом, або це бренд Інтертопу. Є, бачите, кусочок замші, щоб бачили, що це натуральна замша, дуже хороша сумка. Такий червоновинний колір і все на блискавках, все застібується, ця ручка регулюється.
Просто вау. Ну і куди без леопардового принту, який перейшов плавно у 2025 рік по трендах. Він є улюбленим багатьох модниць. Шкіра верх, шкіра середина, 2520 гривень. І коштували 3599, тобто 3600. Такі човники. А ще такі від Браска є лофери з пряжечку а-ля Gucci. Ця відома культова пряжка, яка вперше появилася на лоферах в Gucci. Зараз вона плавно перемістилася до різних брендів, як декор. Винний колір, теж тренд цього року. Потрібно ціну сказати. <laughs> Так, це шкіра верх, шкіра середина, 2799 гривень зі знижечкою, як ви бачите. А коштували вони 4000. А я бачу, багато курточок є, і навіть є акція. Можна придбати, оплатити частинами від Skechers є куртка. Я зараз гляну, можливо, це пуховичок. Ось така куртка. Ну, оце чоловіча модель. Може бути унісекс, звичайно, але я так впевнена більше, що це чоловіча. Ага, так. Що тут вказано? Це вказано, що верх поліамід, підкладка поліамід і якби все. 1500 гривень на знижці, коштувала 2,5, 40% знижки. Написано, що щось написано, що Швейцарія. Чи бренд швейцарський, чи що, ну, сказано, дрібно дуже написано. Є виробник. Ага, виробник Швейцарія, до речі. От я читаю виробник Штейн, там Штрасе, Терепири і Швейцарія. Якби виробник, але вироблено воно в Китаї. Ну, зрозуміло, що фабрики існують в Китаї і багато брендів. Якби не в Швейцарії шиє, а і шиють в Китаї. Куртка якісна. Є ще від North Face. Яка крута куртка, спортивна, дута. І ціна її на знижці 10 600, а коштувала вона 13 299.
Так, тут якісь курточки є від бренду Браска, вони вже дешевші, 3484, такі більш базові, є пальта. Тут представлені рюкзачки від Puma, такий маленький острівець. Тут знижечок немає, але він і не є дорогим, 999 гривень. Від New Balance такі кросівки, ну вони є і в New Balance представлені. Вони легесенькі, якісні. Вважається, що New Balance одне з найкращих виробників кросівок. Шкіра, вона комбінована шкіра і текстиль. Реально вони легенькі, реально вони якісні. Тут представлена нова колекція. І представлені сумочки від Tommy Hilfiger в новій колекції, не на розпродажі. Ось так вона відстібується, дуже міцно, ледве відкрила однією рукою. Підкладочка брендована з логотипом Tommy Hilfiger, є пильничок, є ще додаткові кишеньки. І така сумка коштує, а є знижка 7229 гривень, коштувала 8789 гривень. А ще така мила є з ручечками малими і довгою ручкою. І вона теж в ціні 7229 гривень, коштувала 8780. І склад – це шкірзамінник, поліуретан, це не шкіряна сумка, хоча ціна її 8789 гривень. Побачила сумочку в стилі Bottega Veneta. Подивимося, що це за бренд, така ручка цікава. А схожі ручки зараз Zara робить, я в своєму огляді показувала вам. Так, 4752 гривні, а коштувала 6789 гривень. І це написано, що склад шкіра. Ось так, це шкіряна сумочка.
Бачу, є сумка від Calvin Klein красива. В чорному кольорі, базова. Ось така ручечка регулюється, можна її коротшу зробити, довшу. А на вигляд як шкіра, така зерниста. Важко відкривати, новенькі сумочки. Так, ні поліуретан, ні поліестер. І сумочка коштує 5992 гривні, коштувала 7989 гривень. Це Calvin Klein. Вона має один відділ тільки і додаткову кишеньку. Нічого не застібується, без єдиної блискавки. Ще красива сумочка у винно-бордовому кольорі. Сподобався мені дизайн. А це від бренду Picard. І на бірці вказано, що верх шкіра, її ціна була 8399 гривень, зараз коштує 6549 гривень. Шкіряна сумочка брендова від бренду Picard. Чоботи від Geox, це відомий американський бренд, якісні, і я навіть боюся подумати, яка їхня ціна. Geox. І ціна їхня без знижечки 8569 гривень, а це шкіра. Вони мають таку як хутряну, штучного хутра підкладку, навіть не хутро, а такий якби фліс. Від Marco Tosi така сумочка. Верх шкірзамінник, і зараз ціна її 2024 гривні, коштувала 2699 гривень. Від Tommy Jeans, від Tommy Hilfiger лінія Tommy Jeans. Ось така мила маленька кросбоді сумочка. Зараз її ціна 3892 гривні. Це шкірзамінник, коштувала 5189.
І стібана сумочка від бренду Picard. Дуже красива, така об'ємна, це сумка-рюкзак. Відтінок якби бордово-пастельний до якогось такого гарячого шоколаду. Як падає відтінок. Вверх вказано штучна шкіра, це шкір-замінник, 4400 на знижечці і коштувала 5599 гривень. Друзі, такий був огляд сьогодні з Інтертопу. Якщо вам цікава така рубрика, а я вперше роблю огляд з Інтертопу. Такі кросівочки, це від бренду Еко, це німецький, наскільки я пам'ятаю, бренд. Можливо, ні, можливо, і швейцарський. Вони коштують 7039 гривень на знижці, коштували 8799 гривень. А верх шкіра. Це така шкіра, як нубук, вона схожа на замшу. Ось такі кросівочки. Всім па-па і до зустрічі в нових відео. Цілую, обіймаю.